Близько двох століть тому без рентгенапарату та Ем Ер Те геніальний лікар Пирогов врятував від туберкульозу та ампутації тисячі людей. А винайдений ним наркоз і досі незамінний у хірургії.
Наркоз позбавив цих страждань людей. І саме головне, що це почали використовувати дуже широко на фронті.
А місце, де жив і працював відомий хірург, уже сімдесят п'ять років приваблює до Вінниці туристів. І у вересні відзначає одразу кілька ювілеїв.
сто сімдесят п'ять років наркозу, сімдесят п'ять років музею і третя двадцять п'ять років це був наданий статус Національного музею.
На річницю музею запросили друзів, благодійників, очільників міста і області. Мер Вінниці Сергій Моргунов привітав колектив зі святом та подарував музею унікальний експонат.
Шпагу зразка тисяча вісімсот сімдесят другого року, е, яка прийшла на озброєння після франко-пруської війни тисяча вісімсот сімдесятого — тисяча вісімсот сімдесят першого року. Є така історія, що таку шпагу, аналогічну шпагу подарував цісар Франц Йосиф, е, саме Миколу Івановичу Пірогову, який був фактично консультантом Червоного Хреста на той час.
З нею і поховали генія хірургії, та у тисяча дев'ятсот тридцятих роках шпагу викрали з труни. І жоден детектив відшукати її не зміг. Міський голова вирішив відновити історичну справедливість і разом з командою істориків Вінниці знайшли зброю тих же часів.
Ну і, звичайно, тому я вам вручаю
І до музею Пирогова.
Доповнили зброю гравіюваннями, що з латинської перекладаються на вічний спомин про Миколу Пирогова. І де смерте твоя перемога, де твоє смерте жало. На руків'ї шпаги емблема військових медиків і герб Вінниці часів Пирогова.
Вона буде в експозиції і, скоріше всього, не коло тіла, ми її зробимо експозицію в головному корпусі, щоб люди могли роздивитися.
трошки такого гумору, а для того, щоб її не вкрали, то ми вам забезпечимо ще відеонагляд. От, е, е, да, бо Олександр Феодосович дуже просив, щоб цей відеонагляд був. Е, ми це обов'язково зробимо.
Експозицію музею прикрасив і подарунок голови обласної ради В'ячеслава Соколового. Це портрет генія, вишитий хрестиком.
Нехай це буде гарним доповненням музею.
Портрет створений вінничанкою, заслуженою майстринею народної творчості України. Цікаво, що авторка свої картини завжди починає вишивати з очей.
Ми маємо про Вінниччину заявляти не тільки як про, будучи тут в музеї, гості мають знати не тільки про Миколу Івановича Пирогова, але й бачити е, таланти наших людей і в інших сферах.
Процвітання музею і численних відвідувачів побажала перша заступниця голови обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Із нагоди свята колектив музею відзначили грамотами та подяками.
Нагороджується Кланц Олег Павлович, старший науковий співробітник відділу науково-дослідного відділу фондів Національного музею садиби імені Миколи Івановича Пирогова.
За роки існування музею тут провели екскурсії для понад дев'яти мільйонів відвідувачів з усього світу. Для їхньої зручності у попередні роки коштом міського бюджету оновили перехрестя біля музею та облаштували комфортні вбиральні. А на території садиби влаштовували концерти просто неба. Та все змінила повномасштабна навала російського війська.
Був певний період початковий, коли ми взагалі не працювали, а потім, коли вже появилось багато переселенців, ми зрозуміли, що нам потрібно працювати.
Працівники музею переконані, після перемоги України кількість відвідувачів лише зростатиме. А нині головне завдання – берегти пам'ять предків.
Ну, я думаю, що сьогодні взагалі буде в результаті цієї російсько-української війни перегляд всієї історичної спадщини, тому що, на жаль, за останніх там триста років більше насаждалося всього такого непритаманного саме історії України.